13 травня 2025 року на 89-му році життя помер колишній президент Уругваю Хосе Мухіка, який керував країною із 2010 по 2015 рік. Його знали як найбіднішого президента у світі через скромний спосіб життя, понад 10 років у темряві, в'язниця, самотність, потім президентська інавгурація. Але Жозе Мухіка не святкував. Він повернувся на ферму, без палацу, без охорони, без краватки, їздив на старому жучку, віддавав майже всю зарплату бідним. Казав: «Я жив у темряві, і коли вийшов, зрозумів: мені не треба більше». Це приклад справжньої сили – залишатися людиною, навіть маючи владу. Якщо ви дивилися моє відео про популізм, то знаєте, як часто владні обіцянки – це лише порожні слова. Популізм дає легкі відповіді, але справжня зміна – це глибока відповідальність і чесність перед собою. Жозе Мухіка показує нам, що влада – це не статус і не палаци, а служіння людям. Подумайте, що для вас справжня сила. І не забудьте подивитися моє відео про популізм, там більше про те, чому важливо не вестися на порожні обіцянки.